Втриматися на рівні. Компанії, що будують житло у Львові, мають намір цьогоріч ввести в експлуатацію приблизно стільки ж квартир, як і минулого року. Основне завдання для забудовників – знайти людей, які можуть купити нове житло. За офіційною статистикою, минулоріч у Львові закінчили 38 багатоквартирок. Це близько 1500 нових помешкань. Вартість житла, яка в нас коливається від 6,5 до 9 тисяч гривень за квадратний метр, суттєво не зміниться. Такими ж будуть і темпи будівництва.
Тенденції зберігаються на рівні минулого року. І це насправді є достатньо непоганий показник. Ринок не має куди падати, тому що криза, яка була в 2008 році, вона і так опустила планку, була дуже низько.
Намагаючись продати дорогий товар у бідній країні, забудовники шукають нових шляхів. Сподіваються, що подешевшає іпотека. Продають житло на виплату з першим внеском від 25 до 30% вартості. Низький попит впливає і на планування будинків.
Житлова нерухомість, яка будується зараз, вона повинна мати, <clears throat> на превеликий жаль, невеликі площі. Тобто це однокімнатні, двокімнатні квартири невеликої площі, відповідно, загальна вартість їхня має бути приємлема.
Недоступність житла позначається і на розвитку цілого міста. Нових кварталів у Львові найближчими роками не побачимо. Надто дороге задоволення.
Найближчих, як на мене, такий прогноз, можливо, песимістичний, 5-7 років, ми можемо говорити тільки про будівництво на існуючих мережах для того, щоб забудівельник не витрачав додаткових коштів для будівництва комунікацій, що інколи є в половину вартості квадратного метра нерухомості.
Зараз на одного львів'янина припадає 17 квадратних метрів житла. Щоби довести цей показник до прийнятних 25, потрібно звести ще 6 мільйонів житлових квадратів. З нинішніми темпами будівництва на це піде 40 років. Ірина Панчишин, Арсен Данилюк, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.